Вітаю! Сьогодні я біля метро Політехнічний інститут на вулиці Гаврилишина. Ви всі, напевне, знаєте цю вулицю за минулою назвою Ванди Василевської, шість. Це поруч з центром Києва, пройтися від метро в сторону торгового центру Смарт Плаза три хвилини, і ви вже біля входу в під'їзд будинку. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. Дуже охайний і чудовий під'їзд. Є ліфт і сходи. У під'їзді Кличко поміняв вікна на склопакети згідно державної програми по енергоефективності. Тут же і встановлені лічильники на електрику. Сама квартира дуже світла та простора, має площу сімдесят п'ять квадратних метрів та складається з трьох окремих кімнат, коридора, ванної кімнати, кухні та, звичайно, як у всіх будинках чеського проекту, це здоровенні балкони по периметру всієї квартири. Квартира з гарним сучасним ремонтом, укомплектована меблями та технікою, вбудованими шафами, ліжком, диваном з кріслами та робочим столом в третій кімнаті, яка може використовуватися як робочий кабінет. Вартість всього сто п'ять тисяч умовних одиниць. Розглянемо безготівковий розрахунок по системі PayPal та на крипту.